Привіт! Чому обрала саме футбол?
Футбол з'явився ще в мене з самого дитинства. Це гра, яка робить мене щасливою.
Чому обрала саме футбол? Тому що з дитинства граю в нього і просто подобається, насолоджуюсь грою.
Іноді гра йде не за планом, і тиск на футболісток стає більшим. Як ти з цим справляєшся?
Мені допомагають товариші по команді, підтримують та завжди поруч біля мене.
Та завжди допомагають товариші по команді, підтримують і підказують, як що робити.
Скажи, будь ласка, хто твій футбольний кумир або натхненник?
Мені подобається гра Діани Білякової, в неї дуже гарні якості в плані швидкості, дріблінга та удара.
Алексія Путельяс і Вікі Лопес, бо я граю на тій ж самій позиції, що й вони, і вони добре бачать поле і добре грають з м'ячем, тому вони мені подобаються.
Що для тебе найважливіше у футболі?
Для мене найважливіше в футболі – це перемоги, забиті голи та дух команди.
Команда, перемагати з командою та розвиватися і досягти командних та особистих нагород.
В тебе є особливі цілі чи мрії в кар'єрі?
Так, звісно, хочу потрапити до національної збірної та виграти Лігу чемпіонів.
Так, звісно, є. Хочу дебютувати в Лізі чемпіонів та виграти золотий м'яч.
Скажи, будь ласка, як ти готуєшся до сезону та що тебе мотивує?
Перед сезоном я виділяю багато уваги фізичній формі, харчуванню та відновленню. А мотивує мене кожен день, щоб я становилася сильнішою та перемагала все, що могла.
Дисципліновано підходжу до тренувань, наполегливо працюю і водночас займаюся індивідуально.
Дівчатка, дякую вам за відповіді. Бажаю вам яскравих перемог та гарної гри.
Дякую.